Чому краще не купувати залежані та м'яті тканини? Зараз у відео покажу вам зразочок. Відео зразочок прислала нам наша клієнтка. Це тканинка розмотана в рулоні. Зараз річ піде не про індивідуальний пошив, коли ви берете по одному, по два метри, у вас є можливість декотувати тканинку, проутюжити і так далі. Ми зараз кажемо про масовий пошив, коли ви купуєте тканину в рулонах. Рідко, коли вам вдасться, чесно кажучи, переглянути рулон або навіть його відкрити, але у будь-якому випадку нам приходили такі рулони, коли він уже був зім'ятий. М'ятий рулон, залежана тканина, ось цей нюанс може вплинути на весь процес, тому що якщо вироби будуть кроїтися з ось такої нерівної тканини, вони по факту будуть деформуватися, тобто вироби будуть деформовані. По-правильному зробити декотування, по-правильному дати тканині відлежатися, але якщо це масове виробництво і велика кількість пошиву, ніхто на виробництві не буде давати тканині день-два відпочити, тому що це впливає безпосередньо на швидкість процесу. Я вам вже розповідала, цехи заробляють за рахунок автоматизації та швидкості процесів. Тому, коли ви купуєте рулони, обов'язково звертайте увагу, щоб вони не були ось такі зім'яті, зам'яті і так далі.